Дівчата, повертаюся, я вже вмилась, змила з себе цю масочку. Відчуття дуже приємне. Таке, коли змиваєш водичкою теплою, такі сковзаючі, ну, скользить отак по шкірі. Тобто вона така чиста і така глибоко очищена і свіжа, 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 дуже м'яка, приємна на дотик. Скажу, що мені сподобалась ця маска. Дуже сподобалась. Вона коштує, ну, скажімо так, середня ціна, ну, до тих, які я звикла, ось Novage масочки йдуть дорожче, Optimals дешевше. От, а ось її ціна 358 гривень по знижці каталога. Це без знижки 20%, якщо ти маєш свій номер на сайті. Але тут 75 мл і потрібно виноградинка, ось як я взяла, то я думаю, що її вистачить надовго. Ну, місяців на 3 має вистачити. Якщо розділити це на 2 рази на тиждень, наприклад, на 3 місяці, то виходить нормальна ціна така. От, і ефект гарний. Ну, шкіра м'яка, шкіра очищена, шкіра і разом з тим зволожена. Ось, мені дуже сподобалось. Мені сподобалось, я рекомендуватиму цю масочку і рекомендую тим, хто дивиться моє відео. Далі продовжую свій звичний догляд вечірній за обличчям. Тобто в мене буде зараз крем навколо очей, сироватка, сироватка моя категорія Novage, нічний крем. І я буду готова вже відпочивати. Всім гарного-гарного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Звертайтесь, завжди рада допомогти. Бувайте, пока!